У Кіровограді по-варварськи обрізали дерева. Вже два дні така інформація не щезає зі сторінок соціальних мереж. Клени та акації на деяких вулицях обласного центру поспилювали, лишивши лише стовбури. В міській раді свою причетність до обрізки дерев спростували. Запевнили, роботи замовляла компанія «Обленерго».
Ще від учора соціальні мережі вибухнули новиною. Зранку в Кіровограді понівечили дерева. На кількох вулицях клени та акації поспилювали неправильно, не в сезон, ще й лишили неприбране віття.
Ось прямо зараз на розі вулиць Єгорова та Тарковського знищують зелені насадження, спилюють гілля, лишають тільки стовбури. Що з цими деревами буде? Інга Дуднік.
Звинуватили в цій роботі міську владу. Проте заступник очільника Кіровограда Олександр Мосін заявив, роботи виконували не комунальники.
Міська рада не замовляла виконання цих робіт, тому що є відповідні правила по утриманню зелених насаджень, да, відповідно до яких працюють комунальні підприємства міської ради. Цей період починається з п'ятнадцятого листопада, да, коли опали листя, да, і він може продовжуватись до п'ятнадцятого квітня.
Зрізали верхівки дерев на замовлення компанії «Кіровоградобленерго». Представник компанії розповів, таку роботу проводять круглий рік, аби дерева не заважали електролініям і аби вберегти населення від надзвичайних ситуацій.
В місті Кіровограді працюють бригади, які виконують роботи інвестиційної програми, яка направлена на покращення електрозабезпечення наших районів. Для виконання цих робіт були підготовлені проекти. Дані проекти були затверджені. Для цих робот були наняті підрядні організації.
Спилювали віття працівники товариства «Енергобудпроект». Вони мали й прибрати спиляні гілки. Проте на кількох вулицях їх лишили лежати обабіч дороги. Отримати коментар від представників товариства не вдалося.
З ким ми можемо поспілкуватися з приводу обрізки сьогоднішньої дерев?
Зараз я спрошу. Э, Мы даже не знаем. Перезвоните, пожалуйста.
Здравствуйте. В настоящее время мы не можем вам ответить.
Міські комунальники розповідають, раніше вони отримували замовлення на обрізку дерев від «Кіровоградобленерго». Проте вже кілька років з ними не співпрацюють.
Раніше ми з ними співпрацювали. Вони нас наймали наші, наших спеціалістів, щоб обрізали, цю, виконували, скажімо так, цю роботу. Або запрошували нашого спеціаліста. Ми їм показували. Ми не відказуємося і зараз це робити. Якщо це з їхньої сторони буде якийсь запропонований варіант, ми согласні.
У міській раді готують лист до енергетиків, хочуть налагодити співпрацю. Спеціалісти підприємства «Кіровоград-Благоустрій» готові виїжджати з виконавцями робіт і консультувати, коли і як правильно виконувати обрізку дерев. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.